Податковий кодекс потребує змін, вирішила влада і покликала порадитись підприємців з досвідом. Підтверджуючи необхідність змін, голова Ради підприємців області головний податковий документ назвав кримінальним і підкріпив свої слова прикладами.
Ми всі пам'ятаємо, скільки ліквідовується підприємства, скільки потрібно часу для того, щоб фірму закрити. Часу, зусиль, зусиль, коштів, я не знаю, там, катеров, щоб занести, винести, для того, щоб закрити підприємство. Тому що, да, є процедура закриття, але терміни не встановлені. Наступне питання. Наступне питання в тому ж самому е, контексті. Не встановлений жоден термін щодо е, внепланової перевірки.
Проблем, які створює в роботі головний податковий закон, ціла купа.
Існуючі податки замінити одним податком з обороту. Тобто, якщо тут є податківці, я не знаю, є податківці з податкових хтось? Є, чудово. Ви мені не дасте збрехати, ви знаєте, що у вас є методичні рекомендації щодо рівня податкових навантажень на оборот по галузеві. Вони десь складають близько двох відсотків. Ну, плюс-мінус, залежно від галузі. То чому нам не узаконити те, що працює де-факто? Тому, е, власне, П Д В скоротити до десь трьох відсотків. І таким чином у нас податок буде десь приблизно до п'яти відсотків.
Пропозиції Валерія Онопрієнка доповнили колеги. Терміново хоча б наполовину необхідно зменшити навантаження на фонд заробітної плати. Цей крок легалізує ринок праці і наповнить місцеві бюджети. Такі пропозиції вносить бізнес у всіх регіонах, підтверджує заступник голови обласної ради.
У вас один-один співпадає з рівненським баченням.
Окрема розмова про корупцію. Закони не будуть працювати, якщо їх виконання буде залежати від людини при владі.
Назвали трьох людей в митниці. Була реакція? Конечно. Реакція, мені дали трьох прізвищ, зразу в той же день з ними зв'язали Службу безпеки, внутрішньої, з людьми пропрацювали, все. Давайте конкретні факти.
Пропозиції щодо кадрових призначень в податкову та митницю відтепер узгоджуються з місцевою владою. Остання ж готова дослухатись до думки бізнеса, принаймні обіцяє це зробити.